Лайнер під грецьким прапором прибуває в порт міста Анкона, Італія. Судно робить поворот, розвертається. Як правило, лайнер супроводжують невеличкі катери. Зараз я не бачу ні одного катера поблизу. В місті Анкона великий порт. Я вам показувала, це промислова зона більше. Є ще трошечки віддалено туристичний пост, де стоять яхти, приватні яхти. Ви чуєте шум? Це шум цього лайнера.
Судно під грецьким прапором. Ви бачите, судно супроводжують два невеликі катера. Один виходить вперед, зараз ви побачите. Багато чайок в морі зустрічають цей лайнер. Не знаю, чи ви бачите. Чайки, чайки от. Зараз знову буде судно робити розворот. Такий досить, да, робить поворот, буде швартуватися в порту міста Анкона. Покажу вам грецький прапор. Яка махіна робить розворот. Тут часте сполучення з порту Анкона до Греції. Часто ходять судна практично кожен день. Часто судна ходять до Хорватії. Я не можу вам сказати, до яких інших європейських країн. Брехати не буду.
Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім добра!